Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин. Далі у випуску.
У Пологівському районі Запорізької області підрозділи ЗСУ взяли в полон бойовика ДНР. В суді прокурори довели, що житель Тореза у лютому 2022 року добровільно перейшов на бік ворога, вступив до незаконного збройного формування та брав безпосередню участь у бойових зіткненнях. Суд визнав бойовика винним у державній зраді та засудив до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ знешкодила злочинне угруповання, яке пропонувало ухилянтам виїхати через Запорізьку область, а потім Росію до Південного Кавказу або країн Євросоюзу. Ціна питання становила від 2,5 до 8 тисяч доларів з клієнта. Для цього злочинці налагодили контакт з кадровим співробітником прикордонного підрозділу ФСБ, який за гроші мав забезпечувати безперешкодний прохід через російський кордон. Наразі учасникам угруповання повідомлено про підозру. З метою забезпечення правопорядку та безпеки громадян поліція проводить піше патрулювання на вулицях обласного центру напередодні та під час вихідних. У разі необхідності патрулі будуть перевіряти транспортні засоби. Посилено і охорону банків, аптек, магазинів, які стають уразливими через вимкнення електроенергії, а також зруйнованих внаслідок обстрілів об'єктів житлової та критичної інфраструктури. Вказані заходи триватимуть в умовах дії воєнного стану та до повної стабілізації обстановки на території міста та області. У Вознесенівському районі Запоріжжя сталося ДТП, під час якого водій Кіа Сорента здійснив наїзд на дві припарковані автівки та поїхав з місця автопригоди. Однак 37-річного керманича-порушника швидко знайшли. І одразу стало ясно, чого тікав. В його крові виявили 1,32 проміле алкоголю. Складено відповідні протоколи. 19 листопада у Заводському районі Запоріжжя загорілися електропроводка і дрова у котельні магазину на загальній площі 20 квадратних метрів. Рятувальники оперативно загасили пожежу. В той же день в Олександрівському районі Запоріжжя на легковий автомобіль впало дерево, у результаті чого травмувався чоловік, який проходив повз. Рятувальники відключили акумуляторну батарею в автівці і розпиляли частину дерева, аби дістати постраждалого. Після цього його передали медикам швидкої допомоги. В одному із населених пунктів Запорізького району піротехніки ДСНС виявили і знищили 4 мінометні міни часів Другої світової. Незважаючи на свій вік, вони продовжували нести реальну загрозу життю і здоров'ю цивільного населення.